Цифрова наземна станція. Так, вона включається. Всередині два акумулятора шість ес. Не просаджуйте акумуляторну батарею нижче, ніж дев'ятнадцять вольт. Треба затиснути кнопку Power після включення до того моменту, як загориться синя лампочка, включається сам монітор. Далі натискаємо коротке натискання Power P C, включається сам комп'ютер. На вході ейч ді ем ай це вхід до самого монітора. ейч ді ем ай out – це другий монітор. ей ві Input – це вхід-вихід з аналогового виходу, ей ві ті ві – це вихід з підсиленого аналогового сигналу. чотири ю ес бі порта підключаються до самого П К, це вхід для лану, це вихід з маршрутизатора роутера. Всередині наземної станції, ось тут от, знаходиться клавіатурка запакована. Ось ви її там достанете, потім згори покладете. Ця штучка на магнітиках. І тут згори у нас дві акумуляторні батареї, кабельочки-перехіднички з пультом. І ось ми бачимо, що сюди у нас спокійно лягає наш основний е, пульт керування. При цьому, що це ті ікс шістнадцять ес, і він набагато більший, ніж за е, ті ікс дванадцять. Тобто він туди спокійно лягає. Ми це отак от сюди і закриваємо. Ця штучка, вона на магнітиках і на петлях. Перше включення комп'ютера доволі таки довге, але далі воно набагато швидше включається. Тобто це ось так. І сюди достаю клавіатуру, кладеться клава.